Вітаю, друзі! Давно вже хочу записати таке відео про хризантеми, розповісти про свій досвід. Це буде корисно для тих, хто хоче займатися хризантемою на продаж і, і для себе вирощувати, і саме для новачків, для початківців. Тому що це такий, знаєте, шлях, і помилки, які я зробила, це вартувало коштів значних. Значить, про хризантему. Я зацікавилась хризантемою в кінці двадцять четвертого року. Якось я так прохолодно до неї відносилась геть зовсім, а потім це вже був кінець листопада, напевно, грудень. Дивлюся, листаю Фейсбук, і дівчатка так дуже активненько займаються і пропонують, і кущики дуже красиві. На базарчику все-таки якісь більш примітивніші ми бачимо, а в інтернеті можна знайти щось дійсно ексклюзивне і симпатичне для себе. Я почала питати, і в грудні ще можна було купити, але вже ні в кого не було, вже дівчата попродавали. Я вже шукала хоч що-небудь купити для початку, я вже починала займатися квітами, і хотілося мені спробувати і хризантем. Значить, я не, на, не знаходжу в Фейсбуці дівчат, я йду в інтернет і знаходжу сайти, де е, е, цілий рік продають живці. Це живці достатньо недешеві, і це просто вкорінені гілочки зрізані в теплицях, в касетах, і вони так і приходять, ці вкорінені, без стаканчиків, без касет. Добре, я роблю замовлення на таку, ну, десь на тисячу гривень я замовила тих таких рослинок. Приходять, я ними тішуся, вони прийшли навіть з квіточками. І я заказала, до речі, на двох сайтах. На одному мені прийшли оці маленькі з квіточками, з другого мені прийшли рослинки побільше, трішки покраще. Вони в мене заквітли, і уже я побачила, що йде невідповідність кольору і тим варіантам, які я замовила. Мене це трішки розчарувало, тому що, ну, це якісь виявились звичайненькі такі собі хризантемки відносно того, що я замовила такі.
Далі я беру ці рослинки і їх висаджую в стаканчики. Це все в квартирі відбувається, висаджую і ставлю їх на підвіконня. Е, холодна пора, шпарить батарея. І на протязі місяця ці всі мої чудові рослинки починають подихати, просто сохнуть. Я їх і підливала, і з бубном танцювала, і все, і вони е, всі просто висохли. Залишилась, напевно, одна в мене Сюзанна. Це з того виводка, бо я так окремо її не замовляла. У мене є складське приміщення. Вже коли в мене там осталося три каліки, я їх згребла в купу і завезла на це складське приміщення, там, де було прохолодно. Все-таки думаю, що ця батарея не пішла їм на користь. Одночасно, поки я бавлюся з цими хризантемками, ще в мене така сама історія з лавандою була, я на свою голову прикупила, хотіла наживцювати, все подохло. На, на неї напала зверху такий грибок, і вона вся, ну, коротше, пропала, засохла. Одночасно я знаходжу в Фейсбуці все-таки дівчинку і купляю в неї там залишки маточників, які вона мені викопала з землі. Вона між холодами і морозами. Маточники – це коріння від минулорічних кущів хризантем. Верхушки вже не дієві, вони сухі, вони нам і не потрібні. А коріння нам дасть весною молоденькі порослі. Присилає вона мені ці корінці. Я вже їх вдома не сажаю у відра чи в щось. Я їх вкидаю в коробки, в ящики, засипаю землею і везу на склад. На складі температура була тоді в районі нуля, може інколи там, ну, зима була тепла, тому не було холодно, нічого не мерзло. Саме найбільший мінус це було мінус два, коли на вулиці якийсь там мороз трішки нас полякав. І вони себе там чудово почували. І саме уже із цих кущів у мене е, піш, пішло вже діло. <laughs> Вони почали в лютому вже пускати мені маленькі такі росточки. Ці росточки називаються столони. Вони можуть із гілок, а в основному вони йдуть із корінчиків.
Е, Значить, і вже виходить, що діло в мене пішло зі старих оцих корінців. Значить, який ми робимо висновок перший? Якщо це зима, якщо це осінь глибока, ми не купуємо маленькі живці осіннього живцювання. Взагалі, це рослинка, живий організм, вона, в неї є свій цикл, вона також хоче відпочивати, вона також хоче трішки сили набратися. От. І навіть оті верхушки, ну, це вже, знаєте, гілочки, які доходять до піку свого вегетування. Ця гілка якби вже зараз хоче відквітнути, відсохнути і, і все, і відійти. І з неї, якби, можливо, в когось і виростає. Але я роблю такий висновок, що, ну, давайте будемо справедливими. Коли це весняний живець, це жива, красива рослинка, і по ній видно, що вона, в неї тільки початок вегетування, і вона буде, буде, вона вся така, аж наче хоче вдихнути. І осінній оцей дрючочок, худенький, який, ну, по ньому просто видно вже. Але ж ми цього не знаємо. Да? Ми тільки починаємо цим займатися, ми цього не знаємо. От, значить, ось такий перший висновок. Зимою і восени ми не купуємо маленькі живці. Цей час у нас для маточника, для великого куща старого. Якщо ви хочете розмножувати хризантему, нею займатися, не треба дивитися, щоб, да, можна купити кущик і ним полюбуватися красиво, але він дуже хрумкий, знаєте, коли його викопуєш або в горшку взагалі, якщо ви в горшках купуєте, вони там дуже погано розвиваються. І я вам хочу сказати чесно, так із свого досвіду, що корінчик там може бути трішки і пошкоджений, і недорозвинутий, і підгнивший, і підсохший, і в горшку недостатньо всяких мікроелементів для розвитку, його поливають добривами мінеральними, хімією. Ну, це правда. Я так само робила, я спостерігала, експериментувала, вчилася. Самий найкращий екземпляр – викопаний корінь із землі. Неважливо, що він буде без квіток, нам потрібен матеріал для розмноження. І він має бути потужний.
Повертаємося до наших корінчиків. Значить, вони були в теплому приміщенні. Те ж саме з ними було, якби вони були в погребі, прикопані, в якихось ящичках, відеречках чи горщечках. Було тепло, коріння не промерзло, вони були в теплі і почали вегетувати раніше. Отримали вже сигнал весни. І в лютому вони почали в мене пускати вже такі маленькі росточки. Я вже почала з них брати живці. Можна підстригати, можна щипати і вставляти, укорінювати в торф, але не бажано це робити і не потрібно, куди нам поспішати. Краще дочекатися, коли ця коренева маса, цей маточник, ось такий десь по п'ятнадцять сантиметрів, і кожна, кожен цей відросточок, він матиме свої корінчики. Він коли побуде там біля маточника, він з часом відпускає свої корінчики. Тоді взагалі можна достати цей маточник із землі і його поділити уже гарненько на кожну цю, потім знову його закопати в землю, присипати, і він далі буде продовжувати. От наскільки в нього буде сили, стільки він і буде пускати цих росточків. Можна підкормити чимось, азотними якимись добривами. Можна підкормити тринадцять сорок тринадцять для корінця. Тоді він і саме коріння почне краще розвиватися, і з того коріння буде більше виходу. У мене були, значить, п'ять кущів, в них там була Барбі і була Геллі. Вони дали мені найбільше ростків. Барбі це взагалі було якесь щось, щось із чимось, я брала і брала без перестанку ті живці. От. І тоді ми вже їх висаджуємо в, сто, в стопочки, і вони продовжують вже приростати, пускати коріннячко в цих стопочках. Вони в мене настільки довго були в цих стопках, що навіть ці ростки задерев'яніли. І були вже такі, знаєте, дуже високі, такі жирафи зробилися. І яка помилка моя? Мені треба було їх прищіпувати верхушки, і вже верхушки в квітні можна було вставляти в стаканчики, в торф, і ці верхушки б також вже в мене вкорінювались. Але я боялась зіпсувати кущики ці і тримала їх.
І я вже ті рослинки навіть почала продавати, і дуже багато я і продала в тих стаканчиках. Наростили вони в мене чудову кореневу систему. Хризантема сама по собі не боїться холоду. Вона витримує, якщо ми беремо, ну, по характеристикам взимку температуру до мінус тридцяти, то е, першу партію, яка в мене вже почала переростати, я вивозила, висаджувала в землю, боялась, що вона примерзне, були весняні приморозки, але це були шикарні, класні кущі, які вкорінилися, які почали розвиватися. Е, дуже класний матеріал получився. І кущики потім шикарні і величезні получились. У нас зроблю таку трошки ремарочку. Чим раніше ми беремо живець, тим визрівший буде кущик. Якщо весною ми купуємо вже такі живці, ми вже весною можемо їх купувати, ці росточки. Дівчата прям оптом продають їх десятками, там по двадцять гривень, по десять гривень, то вони будуть менш визрівші. Чим менш визрівший кущик, він буде меншенький по розміру, але ми вже будемо якби доглядати корінець для того, щоб на наступний рік назбирати цих уже собі посадкового матеріалу, його розмножити і висадити класні дозрівші ці сталони. Тож, на чому я зупинилась? Значить, в стаканчики я їх висадила, вже почала продавати. Тримала я їх довго, тому що садиба в мене в Житомирській області, живу я в Києві, і в Києві я почала цим всім промишляти і займатися. І, і туди я не завозила, тримала до останнього в надії, що в мене як можна більше їх куплять, а вже що в мене залишиться, я завезу і висажу, і в мене вже вони будуть рости для великих кущів, вже для продажу так, такого на красоту великих кущиків гарненьких. От. Вже весною я зробила ще одну таку спробу і купила, знову пішла в той популярний інтернет-магазин і купила живці. То вже з тої партії у мене пропало лише три штуки гіллячкових, такі ексклюзивненькі, от, а все інше в мене Е, Значить, я вже наловчилася трішки, побачила, як воно все це росте, як воно розвивається. Враховуючи, що я не молодий садівник, а трішки розбираюся в рослинах, знаю, чим їх удобрювати, підливати, оприскувати, то в мене вже друга партія, яку я купила. Там була вже й друга, і третя, я вже почала знаходити собі постачальників живців, то там уже в мене пішло діло, я вже по них бачила, що їм треба. Вже деякі, вже останню партію, яку я купила, висадила в стаканчики, вони в мене поросли там тиждень, вкорінилися. Я вже їх почала навіть стригти верхушки, і ці верхушки вже пішли на вкорінення. Е, значить, я займаюся хризантемою мультифлорою. Вони дуже класно вкорінюються, зелена маса. Просто треба визначитися, гілочка не має бути дерев'яною і дуже сильно зеленою. Хоча я стригла хризантемки і не викидала все, що обстрижене, зразу тикала в землю. Кому хотілося прирости, той благополучно приріс, і в мене наросло достатньо багато посадкового матеріалу. Значить, виїжджаємо ми в садибу, всі ці мої дітки, висаджую я їх в ґрунт, і вже тут починається наступний етап здобування досвіду. Якщо ми беремо хризантему мультифлору і будемо дивитися про неї відео і описи, будуть всі розказувати, що це така квітка класна, за нею не треба дивитися, посадили й кулю вона сама сформувала. І, і, і третє, і десяте – це все брехотня. Ем, на рахунок е, кулі, ну да, вона, вона не випускає велику гілку, е, але її треба стригти. Якщо ви розумієте е, квіти, ви будете по ній бачити. Але якщо ви її не підстрижете, це буде тако п'ять або три гілки. Сама суть в тому, щоб наростити ось цю велику кулю, ми обстригаємо її, і вона пускає пасинки. Потім, чим більше тих пасинок, тим вона буде пишніша, і на тих пасиночках будуть у нас квіточки. На рахунок розміру цієї кулі, так, є ще генетика, деякі хризантеми генетично великі наростають, а деякі, що їм не роби, це особливо пізні, вони будуть не дуже великі, вони будуть гарні, але не.
Е, так, місце для посадки. Хризантема любить сонечко, вона не любить тінь. Це може бути така розсіяна, але бажано сонечко, і вона витримує пекуче сонце. Листочки геть зовсім в неї не пошкоджуються. Любить полив. Якщо ви не поливатимете, вона не буде наростати. Вона дуже довго сидить в одному своєму розмірі. Ви можете думати, боже, ну що вона геть зовсім не росте, маленька, вона буде сидіти, поки на вулиці не стануть прохолодніші дні. Це квітка короткого світлового дня, коли день уже буде спадати, дні будуть коротші, аж тоді вона почне показувати. Це осіння квіточка, ціле літо вона нарощує корінь, нарощує стебло. Е, значить, по шкідникам її полюбляє тля, обробляємо від тлі, чим хочете. Хочете хімікатами, біопрепаратами, це на ваш погляд. Е, і її любить піджирати хрущ. У мене е, декілька екземплярів хрущі зжерли. Тому треба підливати антихрущом. Хоча б один раз. Або дивіться, якщо ви бачите, що кущ засихає, ви поливаєте, нічого йому не дає. Це може бути вершина гниль, ну, само собою, обробка від хвороб, хоча б один або два рази за літо. Універсальним якимсь фунгіцидом. І, значить, її щось жре. Можете її викопати, подивитися, побачити, що там кубло цих хрущів, її пересадить в інше місце. Хризантема чудово переносить пересадку і тля зверху. Зверху тля. Якщо нападе, вона не дає рослині розвиватися. Хочете, не хочете, кропити її треба, бо вона обсмоктує всі соки із рослини. Е, значить, вона любить водичку, е, любить мульчування. Я мульчувала в цьому році. Ось такий от догляд. Нічого складного. Поливати можна навіть і не дуже часто. Якщо ви замульчуєте, ви полили добренько, а потім зафіксували вологу на землі або травичкою скошеною, або соломою, або сіном. Я клала папір для того, щоб трішки в один листочок, і зверху накладала сіно.
В залежності від віку живця, який ви посадите, допустимо, ми беремо цей, що ми в лютому або в березні зняли, десь в червні або в липні вони почнуть вам викидати квіточки. Ви можете їх залишити, але рослина, якщо вона відквітне, вона скоріше у вас відійде. І восени у вас вже буде стояти суха рослинка, така як інші е, квіти. Ми оці всі бубочки обриваємо. Або берете ножнички і ножничками обрізаємо і формуємо кулю. Е, хризантема росте, розвивається. Ви бачите, що вона пускає, ну, цих п'ять гілок пускає і, і, і все. Ми її стрижемо, формуємо з неї кулю. Постригли ми її там в червні, постригли ми її, дивимось, як себе поводить рослина. Я все не можу сказати по даті, робимо такого-то числа чи такого-то. Я дивлюся, як себе почуває рослина, як вона себе поводить. От, і від цього вже проводжу з нею всякі маніпуляції. І кажу вам ще раз, ви обстригли рослинку, і ці всі живці, лиш не на сонці, а десь в холодку, під якимсь деревом, потикайте їх в землю, і, і вони вам дадуть, поприростають, і у вас буде ціла купа іще додаткового посадкового матеріалу. Не хочете, ви для себе робите, вам два-три куща хватає, тому ви їх викидаєте, да і все. От. Ну і вже у вересні є такі сорти, які у вересні вже починають квітнути. У мене Геллі і Барбі заквітли в кінці серпня. Ми вже з, з дитиною моєю їхали на перше вересня, в нас заквітли перші хризантемки. Щастя, щастя. На вер... на... Ще була погода жарка, і в мене багато сортів накопичилось різних, різних, і бордові, і зелені. Хочу що сказати, що вони за літо накопичують в собі всі ці фарби, такі яскравість оцю, і коли вже все буде сіре, всі квіточки відійдуть, і, і дерева вже будуть такі втомлені, ці хризантеми у вас вибухають цими кольорами, ці, ці райдуга ця е, скрізь у вас. Ну, це неймовірно. Хризантема – це квітка просто бомба, і я всім щиро бажаю мати такі квіти в себе в квітнику.
По зберіганню хризантеми, варто її викопувати чи не варто? Е, значить, по опису хризантема витримує до мінус тридцять. Я не знаю, чи вона витримає. Е, я в цьому році зробила п'ятдесят на п'ятдесят через те, що я вирощую на продаж, буду брати на живці, я підстрахувалась. Я половину залишила в ґрунті, половину я викопала, пос-, пос-, ну, в ящики наложила, зверху засипала простою землею із города і поставила їх в погреб. Дехто висаджує в горщики і ставить в теплиці. Ну, зима двадцять п'ять двадцять шість, у нас зараз мінус двадцять, як вони попереживали, ми всі тільки можемо чекати і подивитися, як хто прокинеться. Плюс у нас ці нові сорти, вони їдуть із теплих країн, виведені в теплих країнах. Ми не знаємо, як вони себе поведуть. Якісь старі сорти, які в нас, в принципі, привикли вже до нас, можливо, вони і переживуть. Тобто ми все буде, нам покаже вже весна. Свої, я ж кажу, зробила п'ятдесят на п'ятдесят, деякі горщики від нетерплячки я привезла. Виставляла на вулицю, вони в мене під офісом росли, стояли в горшках, тому що в теплі вони обсихають. От хто додивився до кінця, вам великий бонус. Хризантема боїться вершинної сухої гнилі. Її треба обробляти. Якщо вона стоїть в приміщенні, вона може зверху засохнути. Це те, що сталося з моїми живцями, які я купила восени. Їх потрібно було обробити фунгіцидом від вершинної гнилі. Вони в мене від цього згоріли. От, якби я їх обробила, я думаю, що все-таки я б їх зберегла і не тримати їх в, над батареєю, холодне приміщення. Нехай це буде веранда, нехай це буде балкон е, за, за, скляний. У мене взагалі балкон оббитий на теплицю, е, можете собі уявити. <laughs> Так що так, чекаємо весну. Я свої горщики занесла, Кнайп Роуз вже в мене прокинулася, я вже обробила від вершинної гнилі до, для того, щоб вона не засохла, не зіпсувалася. Як тільки буде плюсова температура, я їх повиношу на балкон або на